От такий у нас є житель з четверга. Є маленьке оленя. Ну, вставай, вставай.
У подвір'ї заступника голови Козинської громади Олександра Курсика живе поранене оленя. Тваринку близько 5-ї ранку 11 квітня знайшли на узбіччі інспектори патрульної поліції.
Ми патрулювали, як зазвичай, проїжджали і на узбіччі побачили, що лежить тваринка. Ми не зрозуміли, що саме за тварина, але просто спокійно лежить, не рухається. Під'їхали і побачили це оленя. Були сліди крові на асфальті, ріг був пошкоджений, також на лапки тварина намагалася встати, але злякалась тварина нас, намагався встати і відійти. Скотився трошечки вбік, ближче до трави.
Жінка розповідає, раніше рятувати тварин не доводилося.
Спочатку не знали, що робити з тим оленям. Водичка в нас була, якісь були в нас булочки. Спробували, в принципі, накормити і дати водички попити, тому що не знали, скільки часу знаходиться тварина на узбіччі.
Патрульна поліція, ну, подзвонили до мене, що збили, машина якась, ну, збила на трасі Київ — Чоп, маленьке оленя. Ми приїхали, зразу я взяв з собою ветеринара, привезли його сюди. Зразу воно не ставало на ноги зовсім, не їло нічого, то було четвер, не їло п'ятницю, в суботу почало трошки травичку вже їсти. От вже вчора теж їло, неділя. Вже трохи почало ставати на ноги. Ну, на задні, на передню ногу, то вона, та, що була підбита, то вона ще не стає, ну, ще біль. Так само от, половину рога нема.
Ветеринар періодично оглядає тварину, каже Олександр.
Та нога так таки, ну, не може зовсім ставати. Ну, ще треба хоч би з тиждень, ще зо два, щоб воно хоч би чуть, ну, щоб хрящі зрослися. Бо воно ж перебите, удар був сильний, лопатка, бачу, то потрощена в нього зверху.
Зі слів Олександра Курсика, у нього оленя перебуватиме до повного відновлення.
Ще потримаємо трохи його, поки воно буде на ногу добре лучше ставати. Тоді чи в ліс випустимо, чи кудись. Ми оприділимо, куди його.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.